Привіт, мої любі скорпіони! Мене звуть Антонюк Валентина, і у нас тут таро погадашки, як пройде ваш серпень. Готові? Я буду зараз брати карти і дивитися, що вас чекає цікаве в цьому серпні. Ну що, розпочинаємо? В яких енергіях пройде серпень для скорпіонів? Так, у нас буде чотири карти. І у нас тут колесо фортуни, колесо долі, нові переміни, нові можливості. Карта, яка дає вам нові відкриття, нові прагнення, нові реалізації. Просто довіртеся собі і йдіть вперед, тому що у вас якраз самий шикарний період. І хватайтеся, хватайтеся за колесо фортуни. А ви ж, а чому ви так боїтеся? Чому ви боїтеся довіритися тому, що ви хочете? Чому ви досі в якихось, знаєте, загублених ситуаціях не довіряєте собі, чомусь думаєте, що ви не зможете досягнути того, чого ви хочете, а це неправда. Тому що, тому що просто довіртеся собі і створюйте нові плани на майбутнє. Досить там плакати, досить розчаровуватися, досить думати, що у вас нічого не вийде. Це неправда. У вас вийде все і навіть більше. Просто будуйте плани, ідіть до цих планів. Ще одна карта з цієї колоди – десятка кубків. І ті плани, які ви створите, вони будуть просто шикарними. Це буде створення чогось нового, це буде реалізація, це буде фінансова реалізація, це буде творча реалізація, це буде сімейна реалізація. Тобто ви досягнете того, чого ви хочете. Ви будете в насолоді проживати всі ті моменти, які у вас є. Просто більше довіри до Всесвіту, більше довіри до себе. І хватайтеся вже за ті можливості, які перед вами. Я беру наступну колоду і буду дивитися, що ж вас чекає. Так. Що нам скаже наступна колода? В яких енергіях пройде ваш серпень? Так, колода просто скаче, пригає. І що тут? І у нас тут вісімка жезлів. Вона говорить про те, що час уже активно діяти, час уже бігти, летіти, переходити на новий рівень, виходити з зони комфорту, йти до нових звершень, просто вперед, вперед до своєї цілі. І, можливо, до вас хтось буде проявлятися з активністю. Але довіряйте, уже те, що посіяли, буде з часом приносити якісь певні плоди. Але ви, знаєте як, доглядайте за цим. Давайте йому час, давайте туди любов, давайте туди впевненості, давайте туди а, знань. І тоді ви досягнете того, чого ви хочете. І що у нас дев'яточка жезлів, теж цікава карта. Знаєте, Дуже тут багато-багато, прям дуже багато енергії, але намагайтеся е, не перестаратися. Давайте енергію, але трішечки контролюйте те, наскільки ви даєте тієї енергії, тому що іноді е, потім можна буде постраждати за того, що ви просто вичахнете, видихнетеся. Тому робіть все з комфортом, повільно, поступово, для себе. І ще одна карта у нас а, тут туз мечів. Пора, час, прийшов час будувати якісь плани на майбутнє, а, думати про своє майбутнє, створювати ці плани, проструктуризувати, знайти потрібних людей в вашому житті, бути відкритим до нових пропозицій, тому що це така ж карта нових пропозицій, нових якихось втілень, вихід на новий рівень. Також це карта період позбутися когось лишнього, або зайвого, або чогось зайвого для того, щоб досягнути того, чого ви хочете. Головне, не бійтеся і просто вперед до цих перемін. Так, беру наступну колоду, також цікаво подивитися, що ця колода скаже вам. Які десь підсказки на серпень ця колода, так. І тут у нас десяточка, десяточка жезлів. Знову ж таки, відповідальність. Не беріть на себе зайвої відповідальності. Взагалі віддайте всю ту відповідальність за інших тим людям, за яких ви несете. Вам не потрібно це. Відповідальність в цьому житті потрібно нести тільки за себе. Скидайте це все з себе. Кажіть так, мені не потрібно, я не зобов'язаний або не зобов'язана нести за когось їхні якісь проблеми, вирішувати ці проблеми. Я не хочу. Ну, звісно, якщо ви це хочете робити, то робіть, але вас ніхто не змушує. Клас місяць. Місяць. Дуже цікава карта. Е, карта страхів. Але тут, знаєте, тут як страхи перед новими можливостями. Тут карта говорить про те, що перед вами відкриються нові можливості. Е, просто довіртеся цим новим можливостям. Дуже, дуже круто. Вам ці страхи не просто дадуть нові можливості, вони вас наповнять відкриття інтуїції, розуміння всього, що відбувається, отримання якихось нових знань, реалізація, досягнення успіху. Ідіть, ідіть свої страхи. За страхами вас чекає велика переміна. Відкрийтеся їм. Так, але, але знову ж таки дев'ятка жезлів. Знаєте, у вас, у вас все впирається в енергію. Не давайте енергії більше, ніж потрібно. Тому що, але у вас вистачить енергії, у вас вистачить енергії на страхи, а ви досягнете всього того, що хочете. Да, буде важко, але для того, щоб досягнути того, чого ви хочете, звісно, потрібно вкластися, і просто так нічого не буває. І четверта карта у нас цього, це у нас рицар кубків, знаєте, карта говорить про те, що Будьте трошки закоханими до цього світу. Ідіть через любов, через якусь легкість, реалізованість, через фантазії, тому що через якусь дитячість, тому що це для вас відкриє дійсно те, на що ви заслуговуєте, те, про що ви мрієте. Просто не бійтеся це проявляти. Не бійтеся бути трішечки тією людиною, не бійтеся сказати, чого ви не хочете, давай, не бійтеся давати любові собі. І тоді перед вами відкриється все, про що ви мрієте. Так, я беру ще одну колоду, і після цієї колоди у нас будуть також підказки від ангелів, тому не пропустіть. Так, що хочу сказати вам ще ця колода, чотири карти з цієї колоди витягну. Так. І у нас тут королева мечів. Можливо, це зустріч з цікавою жінкою, такою з холодною, цілеспрямованою, розрахунковою, такою сильною, міцною, знаючи, що вона хоче, різкою на слова. Можливо, вам час бути цією жінкою, яка знає, чого хоче, і яка холодно і, ну, з розрахунком доходить до того, чого вона хоче. Якщо ви чоловік, можливо, ви зустрінете таку жінку. Це не означає, що вона погана, просто ця жінка знає, чого вона хоче, вона з легкістю йде до цієї мети. Так, що у нас тут троєчка кубків, говорить про те, що в серпні буде якийсь період свята, зустрічі з друзями, цікавих спілкувань, можливо, ви будете працювати в компанії людей, які вам допоможуть, дадуть підсказки, дадуть якусь творчу реалізацію, досягнення. Так, а у нас тут правосуддя. Друзі, дуже, дуже, можливо, якісь будуть питання з документами, можливо, будуть випробування, тому що це карта кармічна, можливо, будуть якісь перевірки, тому будьте дуже уважними і обережними, не забувайте про те, що, що даєте, то й отримуєте. Тому, якщо хочете когось на чомусь, наприклад, обманути, то краще б цього не робити. І слідкуйте, будь ласка, за якимись питаннями, які пов'язані з документами, тому що це ж загальна інформація, і так можуть бути з ними якісь проблеми. І не забувайте, що даєте, то й отримуєте. Це найголовніше. І карта Маг, четверта карта Маг. Маг – це рішуча така енергія, сильна, досягаторство, будь-яких можливостей. Карта людини, яка знає, чого вона хоче, і яка готова пройти всі випробування для того, щоб досягнути, знаєте, яка готова на все заради того, щоб досягнути те, що вона хоче. І це шикарна карта, так, друзі? Ну що, ми переходимо до наступного рівня. Це підсказки від ангелів. І зараз подивимося, що хочуть вам сказати ангели на серпень.
Готові? Так, ну що, у нас безумець, шут, дурак, послання від Архангела Метатрона. Вірте, слідуйте своїм мріям і е, неочікуваним можливостям. А, шут, дурень, блазень, він не один. Да, він тут самотній, він починав свій новий шлях, але м, іноді потрібно, знаєте, бути якимись цими дитячими мріями заповненими, бути трішечки дитиною, трішечки пофантазувати для того, щоб отримати те, чого ви хочете. В цьому немає нічого страшного, не обов'язково завжди бути сугубо дорослою людиною, ні. Дитячість в кожному з нас присутня, і ця дитячість, знаєте, як відкриває перед нами нові можливості, дає, дає дивитися новим поглядом на світ. Так, ще одна карта. У нас випадала вісімка чаш, бажання йти далі, пошук чогось нового, набагато кращого, духовний і емоційний зріст. Тобто це перехід на якийсь новий рівень, це перехід на нову якусь свідомість, ви отримаєте щось більш значуще для себе, але для цього треба просто довіритися, для цього треба просто не боятися йти далі і не боятися залишити те, що вже не є актуальним. І я вам вдячна за те, що ви додивилися це відео до кінця, що ви поставили на нього вподобайку, за те, що ви підписалися для того, щоб не пропустити наступні мої відео, тому що я намагаюся розвиватися, ділитися важливим з вами, давати підказки, і, можливо, на каналі ви також знайдете щось цікаве для себе. Я всіх люблю, обіймаю і бажаю вам крутого дня і місяця. Па-па!